Вітаю! Мене звати Чемерис Євген. І сьогодні в цьому ролику я пропоную поговорити про оновленого представника кращого ігрового бренду Legion. Але для початку трохи історії. Стартом народження оновленого бренду був дві тисячі сімнадцятий рік. Тоді ми дали індустрії нове бачення дизайну для мобільних ігрових пристроїв. У дві тисячі дев'ятнадцятому році бренд Legion показав нову, унікальну систему охолодження, котра побудована за принципом випаровувальної камери. У дві тисячі двадцять першому ми показали світові, як повинні виглядати тонкі та продуктивні ігрові ноутбуки. дві тисячі двадцять третій рік став роком запровадження штучного інтелекту в ігрових девайсах. На дворі вже дві тисячі двадцять четвертий. Бренд Legion продовжує задавати тренди в кіберспортивній індустрії. Зустрічайте Legion п'ять дев'ятого покоління, модель дві тисячі двадцять четвертого року. Компанія Lenovo, як лідер П К-індустрії світу, завжди дослухається до своїх користувачів і впроваджує ті зміни, які дійсно призводять до покращення комфорту та продуктивності. Почнемо з екрану, бо основна взаємодія користувача і ноутбуку відбувається саме через нього. Вже знайомі вам шістнадцять дюймів у співвідношенні сторін шістнадцять до десяти. Ще більше контенту, ще більше екрану, ще більше місця для того, щоб робити хедшоти. Тут встановлена ай пі ес-матриця з двома варіаціями по яскравості – триста п'ятдесят та п'ятсот ніт. Та, що триста п'ятдесят має частоту оновлення в сто шістдесят п'ять герц, та що на п'ятсот – двісті сорок герц. При цьому обидві мають сто відсотків покриття колірної гами ес ар джі бі та заводське калібрування екрану X-Rite Pantone. Тонкі рамки та стильно вивірений блок камер та мікрофонів. Так як мова йде про портативний девайс, то наявність хорошої камери та правильних мікрофонів для проведення конференцій або стрімів в дорозі є важливою перевагою. Камера має Full ейч ді роздільну здатність та додаткові налаштування яскравості та контрастності в програмі Lenovo Vantage. Тут же можна під себе налаштувати і два мікрофони. Тепер переходимо до продуктивності системи. Почнемо з процесору. А в цих ноутбуках можуть бути встановлені процесори компанії Intel Core ай п'ять і Core ай сім тринадцятого покоління або Core ай сім і Core ай дев'ять чотирнадцятого покоління, всі з індексами ейч ікс. Можуть бути до двадцяти чотирьох ядер, до тридцяти двох потоків та до тридцяти шести мегабайтів загального кешу. Уся потужність Всесвіту у вас під клавіатурою. За графічну складову відповідають чіпи компанії Nvidia. Тут можуть бути встановлені ар ті екс сорок п'ятдесят, сорок шістдесят та сорок сімдесят. Всі три варіанти з потужністю в сто сорок ват. Говорячи за продуктивність, не можна забувати і про оперативну пам'ять. Користувачеві доступні, а, два слоти, куди можна встановити надшвидку ді ді ар п'ять пам'ять. З коробки максимально можна отримати шістдесят чотири гігабайти. Ще однією важливою складовою є оновлена система охолодження Legion Hyper.
Це фейсліфтинг, тюнинг та апгрейд попередньої системи охолодження. Як і раніше, це поєднання софту, заліза та штучного інтелекту. Legion п'ять дає можливість грати на ультраналаштування графіки у найвимогливіші ігри абсолютно без тротлінгу. Парокамера, котра чудово себе показала за ці роки, та нові матеріали – рідкий метал та рідкокристалічні полімери в кулерах, вкупі з штучним інтелектом і дають цю неперевершену стабільність. Центральний процесор, графічний чіп, графічна пам'ять, задні радіатори, а їх тут три, ес ес ді-накопичувачі, котрих може бути два, та робоча поверхня під руками оснащені додатковими датчиками, котрі зчитують зміну температури та за наносекунди передають оброблену інформацію про нагрів ноутбуку, щоби краще спрогнозувати температуру девайсу для ігор без тротлінгу. Система охолодження ноутбуків бренду Legion наразі дає кращу з можливих продуктивність процесору та графіки. Максимальний кайф від ігрового процесу можна отримати виключно тоді, коли процесор, графіка, система охолодження, оперативна пам'ять доповнюються класним звуком. Legion п'ять оснащений двома динаміками бренду Harman з підтримкою технології Nahimic Audio, яка розроблена спеціально для завзятих геймерів. Про Legion п'ять можна розповідати доволі довго, тому давайте будемо потрохи завершувати та переходити до дрібниць, але важливих, порти та розніми. Так як ми перенесли всі радіатори на задню частину, щоби взагалі унеможливити потрапляння на руки геймерів навіть теплого повітря, то вільне місце на бокових гранях ми віддали під порти та розніми. Ліва грань розмістила ю ес бі Type-A п'ятигігабітний та ю ес бі Type-C десятигігабітний з підтримкою DisplayPort один чотири. Ще один Type-C, також десятигігабітний, із підтримкою не лише DisplayPort один чотири, а й Power Delivery в сто сорок ват. Тобто через нього можна заряджати сам ноутбук, і комбінований три і п'ять. Права грань має два Type-A по п'ять гігабіт, картрідер, важіль блокування камери та гігабітний Ethernet. На задній грані залишили повнорозмірний ейч ді ем ай версії два один, це вісім ка в шістдесят герц, та порт живлення. Якщо ви шукаєте дуже продуктивний ноутбук для роботи у відеоредакторах або для ігор в ультраналаштування графіки, Legion п'ять дев'ятого покоління на сьогодні це кращий вибір.